Характеристика Гаррі Поттера. Ім'я Гаррі Джеймс Поттер. Вік. Починається як одинадцятирічний у Гаррі Поттер і Філософський камінь, а закінчується як молодий дорослий у Гаррі Поттер і Смертельній реліквії. Зовнішність. Гаррі – худорлявий хлопець із темними волоссям та очима зеленого кольору, які нагадують про його матір. Він завжди має особливий шрам у вигляді блискавки на лобі, який став результатом атаки лорда Волдеморта. Характер. Гаррі є сміливим, відважним і відданим. Він завжди готовий захистити своїх друзів і боротися проти зла, незалежно від ризиків для себе. Попри всі труднощі і випробування, які він зазнає, він залишається вірним собі, своїм друзям і своїм принципам. Інтереси. Гаррі захоплюється квіддичем, магічний вид спорту в світі Гаррі Поттера, а також він проявляє інтерес до магії, історії свого роду та різних видів магічних істот та артефактів. Діяльність. Гаррі відвідує Хогвартс, школу чарів і чаклунства, де він вивчає різні предмети магії та знаходить нових друзів. Водночас він стає ключовим фігурою в боротьбі проти лорда Волдеморта та його сил. Особистість. Гаррі – це людина з великим серцем, яка цінує сім'ю, дружбу та справедливість. Він може бути іноді трохи незалежним та нахабним, але він завжди прагне робити правильне та захищати тих, кого любить. Його досвід в боротьбі з темрявою формує його як особистість, навчаючи йому значення сміливості, відваги та жертовності.